Світи, місяченьку, ще ясная зоря, світи, місяченьку, ще ясная зоря, на те подвір'ячко, де бідна я вдова, на те подвір'ячко, де бідна я вдова, а у тої вдови дівчина молода, а у тої вдови дівчина молода, по садочку ходить, квіточки збирає, по садочку ходить, квіточки збирає.
Надзвичайно хорошу традицію підтримують в навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття міста Івано-Франківська. Ремесла однієї громади – так би можна було назвати виставку ярмарок, яка відбулась тут нещодавно. І є величезна надія, що таких дійств від усіх громад ми ще побачимо чимало.
Солотвинська громада представляє своє декоративно-ужиткове мистецтво, своїх майстрів, своїх виробників. Сьогодні у нас громада представлена дуже різнобарвно, дуже різноманітно. Ми бачимо і вишивку, ми бачимо і наші національні надбання. Я веду мову про наші традиційні вироби, жіночі прикраси із бісеру. Сьогодні ми бачимо і картини художників. Ми бачимо сьогодні, як майстрині вміло, з захопленням виготовляють свічки, як і для наших захисників, так і для нас, жінок, ароматизовані. Ми бачимо сьогодні і крафтове виробництво, ми бачимо сири, ми бачимо шоколадні вироби, ми бачимо винороба, ми бачимо сьогодні і ткацтво. І віримо у те, що так, почавши із минулого року, коли ми мали представлення у нашій виставковій залі митців із Космацької територіальної громади Косівського району, і сьогодні маємо Солотвинської, віримо у те, що громади, дивлячись на тих своїх попередників, будуть мати бажання також представити свою громаду таким способом.
Презентація Солотвинської громади була оригінальною і своєрідною.
Розмаїття захоплень та справ вразило своєю кількістю.
Простіше громадам, котрі створені були на базі районних центрів, і вони вже всю цю базу мали. А ми нічого не мали, тому ми мали починати все спочатку. І ми започаткували такий проект околицями Солотвинської громади, де відвідали кожен населений пункт і знайшли кожну людину, знайшли майстра. І в результаті цього його такого проєкту ми віднайшли, відкрили для себе 42 майстри нашої громади. 42 презентації зробили для кожного майстра і презентували їх у себе на такому рівні, такому громадському, на рівні громади. Ось. А коли нам запропонували працівники обласного науково-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, щоб ми мали можливість своїх майстрів показати на вищому рівні, то ми їм дуже вдячні. Звісно, що тут є майстри, чиї роботи вже були і на обласних виставках, і на всеукраїнських, і навіть на зарубіжних. Але є такі майстри, котрі ще ніде не виставлялися, окрім нашої громади. І тому нам дуже приємно, що ми маємо сьогодні можливість представити майстрів своїх, тому що кожен виріб майстра – це не просто якась там річ, це є збереження традиції, це є передання культурного коду, це є, власне, ідентифікація нації.
Пацьорками та інколи сльозами зціляє складні форми писанок вчителька-майстриня Галина Дроздюк, дружина захисника героя, який віддав своє життя, захищаючи нас з вами. Зараз пані Галина є помічником вчителя, а також викладає трудове навчання.
Це була моя робота. Я була керівником гуртка у відділу освіти, будинок культури дитячої та юнацької творчості. І там вела гурток по писанкарству. І по ходу винаходила всякі різні техніки і з природних матеріалів різних, і з бісеру, і з тканини ми навіть вишивали писанки. Ну і, звичайно, з воском. Спочатку було дуже важко, не вдавалося, було і сльози, <laughs> бо не виходило. Потім помаленьку, помаленьку, практика все, і почалися гарні такі роботи, з дітям передавала. А потім така ідея виникла, щоб створити такий колаж, от писанка, пам'ятка мого народу. Так, з кожного регіону знайшла зразочки і створила таку композицію, щоб які саме притаманні писанки до того чи іншого регіону. Ну і так само по вишивці Так само є з техніки, схемки для вишивання. От прийшла така ідея, можливо, би вишивку спробував на писанці. От зробила з пап'є-маше, з шарика таку основу і почала потихеньку працювати. Дівчата казали, ну це дуже клопітка робота. Одна робота займала в мене протягом року я робила одну тільки роботу таку велику. І так як це не стандартна, ну просто не площина рівна, а воно йде об'ємне, і тим більше обличчя, воно могло сказитися. Там дівчата кажуть, ти не пробуй навіть, бо шкода часу і твоєї роботи, ну, все одно не вийде, просто тебе жалко. Я все-таки не здавалась, ну я спробую, в мене має вийти. Я собі спланувала наперед, як його звужувати, там же ж треба зміщати, бо воно не йде стандартно. По схемці воно вже не пішло, а я вже сама фантазувала. Вау, вийшло. Придумала саму підставку і серце, серце Марії і серце Ісуса. Це також йде пап'є-маше, і так само я вже сама по цій технології, сама це серце вже не по схемі, а сама придумала, як робити його. Так само ще багато різних робіт з природних матеріалів, різні техніки, люблю малювати.
Не секрет, що за останні півстоліття температура повітря в нашому краї стала теплішою. Але те, що виногради достигають до можливості в майбутньому стати вином, не може не дивувати.
Це виногради, які я вирощую в себе на участку. У мене частний дім в селі Раковець і порядка 25 соток під виноградом. Більше як 200 сортів винограду вирощую в себе. Почалося це практично з 90-х років. У 2010 році був створений клуб, якщо ви знаєте, клуб Івано-Франківський, клуб Прикарпаття. Це зараз у ньому налічується порядка 110 членів, в тому числі і я. Виготовляю своїх виноградів, які вирощую в себе на участку, порядка 20 видів вина. Як білі, так червоні, як сухі, так півсолодкі, так десертні. І зараз перейшов на виготовлення наливочок, ну, деяких видів. Значить, вина практично представлені були на всіх конкурсах, де тільки можна було. І значить, два рази воно займало перехідний кубок області. Два рази. Ніхто із моїх членів клубу такі місця не займав. Значить, було представлено в Закарпатті, коли проводився конкурс закарпатських вин і Угорщини. Одне із вин зайняло бронзову медаль. Ця лінійка вин названа в честь мого рідного села, якому було 400 років. І в честь цього я назвав два вина в честь цього села.
Оце вино на всіх форумах, де тільки можна, у Львові, в Вінниці, в Івано-Франківську, займало перші місця. Перші місця. Якщо ви слідкували добре, ми проводили фестиваль у Франківську, всі вина практично були представлені на дегустаціях. Ну, це определяло сомельє, ви розумієте, це люди, які розуміються в вині. Значить, вино оце здобуло приз симпатії, найкраще вино, ну, тобто найкраще вино серед тих вин, які були представлені на дегустації. Клімат ризикований у нас, тим більше мій участок знаходиться на самохолоднішому місці Івано-Франківської області. Це в сторону Раковець, Гута, туди, знаєте, то холодні місця. Але ми вирощуємо такі виногради, які би давали результат для нас іменно. Тому що, наприклад, одеські сорта, херсонські, там, харківські і так далі, вони не можуть нам бути як прикладом, тому що там, ви розумієте, що там клімат зовсім інакший. Там клімат зовсім інакший, а в нас мало сонячних. Але в зв'язку з тим, що з 2010 року потепління клімату прийшло і на наші області, тому ми зараз вирощуємо ті виногради, практично, які навіть ростуть в Одесі. Такі як одеський чорний, як каберне, як мерло, ну, совіньйон блан і другі сорта.
А Наталія Васютин здивувала різними сирами з коров'ячого і козячого молока.
Я є виробником тих сирочків, які ви зараз перед собою бачите. Я і моя сім'я, ми маємо власне господарство, ми утримуємо кізочок англонубійської породи, маємо корови джерсеї. І, власне, своє власне молочко ми переробляємо на отакі витвори мистецтва, виключно натуральні сири. Сири унікальні, тому що вони виготовляються виключно за моєю авторською рецептурою, тому вони неповторні, повторити їх ніколи ніхто не зможе, навіть я інколи не можу, тому що це робиться, розумієте, під музу. От сьогодні маю такий настрій, стаю за сироваріння і виходить у мене отакий сир. Цей сир краснопольський, зроблений уже 1,5 роки тому, він витриманий, це з коров'ячого молока корів джерсеїв. Оцьому сирочку вже більше 2 років. Він так само витриманий, він з коров'ячого молочка. Ще вам зараз покажу.
А оцей має такі якісь крапочки.
А це є, оцей сирочок, це є ягідка афина. Ягідка так само 1,5 року сирочку, він витриманий. Витримується все в підвалах, в сирних погребах.
А оці такі гарні різнокольорові.
А це є такі дуже гарні, вони в спеціях. Вони белперкноле воно називається.
Оці кульки.
Тут є часничок і чорний перець. Там всередині білий сирочок, тільки він у спеціях визріває. І ці спеції, при тому, коли він визріває, пропускають туди свій смак, і від того він має свій особливий смак і аромат.
А оце все козині сирочки.
А оцей червоненький?
А це є чорна і гірка паприка. Так само він всередині білий, але пропитується тими смаками, які є ззовні.
А це козячий сир, так?
А це вже все козині сири, їм по 2 роки, вони вже видно, що вони такі дуже-дуже витримані. От такі.
Угу.
Ну, це вже дуже для гурмана, тому що козина продукція, як ви розумієте, звичайно, вона має свій індивідуальний смак і аромат, а з такою витримкою, то вона дуже має потужний такий смак і аромат, тому це для гурманів.
Ну, але є люди, які це дуже люблять.
Це є коров'ячі сирочки, тут витримка невелика, тільки по 3 місяці.
Ну, а це виглядає найбезпечнішим, так.
А це є халумі. <laughs> Це є халумі, його можна жарити, він дуже смачний, якщо його пожарити.
А з чого він робиться?
Це з коров'ячого молока і там всередині.
А як його смажити? На плястерках?
Просто отак, так, отак от нарізаєте, тут такий десь на сантиметрик, нарізаєте на кусочки і на суху сковорідочку. І так чик-чик, і там така скориночка, він не розтопиться, нічого не треба.
Олії не треба? О, то я собі куплю.
Так, нічого не треба, там тільки його на сухеньку сковорідочку, він робить таку скориночку дуже смачнезну. І в тому його особливість, він не розтопиться, бо якщо покласти щось із цього, воно потече, а це не потече.
А хто вам такого овечка зробив?
А це мені зробила дівчинка, майстриня, дуже юна, молода Євгенія Жарська, під замовлення. Це теж унікальна річ, її не має ніхто. Так як я дуже люблю своїх кізочок, я її попросила зробити талісманчик, який буде їздити завжди зі мною. І буквально оце то, що показує мене.
Зізнаємося, що сир на ярмарку придбали і куштували, підсмаживши на сухому ронделі, як радила підприємиця. Дуже смачно. Какао-боби на Бойківщині не збереш з ліщини, тому сподівання шоколатьє покладаються на Венесуелу.
Це дикий шоколад. Дикий. Шоколад буває дикий. Так само, як мед, <laughs> шоколад буває дикий. Який це дикий шоколад? Це нетемперований шоколад, який тільки виготовлений, злитий в контейнер. В контейнері він визріває до 3 місяців, як мінімум 3 місяці, більше, він ще більше набирається смаку. І тоді я відкришую трошки шоколаду і роблю вже ось такі шоколадні плиточки вже. Він ж тоді і блистить, і має інший смак. Дикий шоколад відрізняється навіть смаком вже від темперованого шоколаду.
А хто вам допомагає?
Сама. <laughs> Роблю все сама. Це дуже цікава історія, як я дійшла до цього.
Мій брат, він такий цікавий чоловік, він сам айтішник, зараз служить. В нього є друг, і цей друг, також айтішник, йому було дуже холодно в Україні, поїхав в Венесуелу на зимку. І тоді приїхав, каже: Коля, у нас немає доброго шоколаду, я хочу доброго шоколаду. Звідти возити дорого, я хочу виробляти. Ти знаєш, хто би це робив? Коля що робить? Дзвонить до сестри: Оля, ти би хотіла? Я кажу, ну я завжди за, щось цікаве, щось нове. Я не бачила би, у нас хтось виготовляв шоколад. Вони купили все, що потрібно, какао-боби, меланжер, це спеціальний пристрій, який перетирає, має такі жорна. Він перетирає це в пасту, і я почала спочатку методом експерименту, а потім вже пішла на різні навчання до різних шоколад'є наших українських. І от вже дійшла до такого рівня. Спочатку це було суто домашнє таке виробництво для своїх. Тоді хтось з друзів, знайомих попробував, і вони вже хотіли придбати. Я вже почала чуть-чуть десь для друзів робити. Якось є такі, також такий Мирослав, він попробував мій шоколад, каже, я би дуже хотів мати в себе в магазинчику свій шоколад. І ось цей Мирослав мене його купує і продає.
Шоколад з чорносливом ми придбали, але не скуштували, бо одразу ж його подарували рідним. Сподіваємось, їм посмакувало. Дизайн середовища – майбутня професія Вікторії Венгрин. І вже відтепер дівчина готується втрутитись у можливість декорування.
Я почала робити свічки, коли мені було 15 років. Мені завжди подобалися свічки, тим, що вони є такими атмосферними, вони гарно доповнюють декор, і тому я зацікавилася цією справою і так почала виготовляти сама свічки. Я закупила форми для цього, всякі баночки для контейнерів свічок, ароматизатори, барвники, гноти, все, що для цього потрібно. І так і почала виготовляти. Також я проводжу майстер-класи, навчаю цьому інших бажаючих. Це йде в нас так як на годину часу, тобто ми проводимо такий майстер-клас, де діти можуть навчитися самі виготовляти свічки, діти та дорослі.
Та й на синє море очками кидає, та й на синє море очками кидає, а на синім морі пливуть три кораблі, а на синім морі пливуть три кораблі, а на тих кораблях січові стрільці, а на тих кораблях січові стрільці. Як ішов до війська Наказував, як ішов до війська, дівча наказував, щоб ніякий дурень личко не цілував, щоб ніякий дурень личко не цілував, бо личко коштує без віку доляра, його ся цілує з вечора до рання. Йой!
Село Пороги сьогодні відкриваємо для себе як осередок різних ремесел і не перестаємо дивуватись вишиттю, пацьоркоселянню, плетінню.
Оце саме перша моя робота, їй вже до 40 років. Це допомагала мені ткати моя матуся, так як вона мене цього усього вчила. І це саме перша моя робота, я її дуже сильно бережу. Вона вже, така трошки пристаріла, але це так як такі реліквія моя, наша моя сімейна. І працюю вже, це так як моя основна робота, тому що я на державній роботі ніде не працюю, домогосподарка, займаюся ткацтвом, ткаю людям на замовлення, багато дуже робіт у мене є, у всіх селах навколишніх, всі замовляють у мене ці роботи. Ну, спочатку я ткала такі роботи різними нитками, різнобарвні, такі кольорові, такі, от такі квіточки ми ткали роботи, тому що... А потім така прийшла думка, на сучасний такий лад, так, тепер таке все сучасне більш, і мені захотілося щось таке, такими однотонними нитками, от такі, як ця сіра верета, оці, такі верети мені під сучасний лад. Ці квітки, коли ще моя бабуся вишивала такі на подушки, такі наволочки, підшивки, там був такий узор, такі квіточки. І от я від того собі перемалювала в зошит у клітиночку, розмалювала олівчиками, як це все буде, уявила, розрахувала, чи мені там все вміститься, оця квіточка. І собі ці квіточки і уклала всю це в свої роботи, у ткацтво. Верстат один ткацький, такий гарний, гарний, зроблено, все таке має бути.
Сучасний, так?
Ну, йому вже також десь 50 років, але були такі колись раніше у мами мої верстат, що був вже до 200 років, він тільки хідники отакі ткав, як ті мої хідники, вузесенькі. А в мене вже такі, що може дивани, такі більш такі наліжники, якісь такі на ліжко робити, килимчики такі, більш вже такі сучасні. У мене шестеро дітей, вже діти дорослі, і вони, хлопці навіть два старші, вони також ткали, пробували, ну вони таким не займаються, бо це хлопці. Але дівчатка так, поки не вийшли заміж, вони мені допомагали, вони все вміють, все знають. Навіть знають, як ці всі нитки, спершу треба їх снувати, вони мені допомагають, тому що сама я це не зроблю, прививати на верстат ту всю основу, ці всі нити, то це все вони знають, вони мені допомагають ткати, так що вони всі це вміють.
Тобто вже внуки мають бути.
Я маю 4 внуки, скоро ще двоє.
І навчу це все і внуків.
Епідемія ковіду і війна обернули наш чудовий край на виворіт. І що? Виявилося, що і з того боку, і з цього ми все можемо зробити корисним і чудовим.
Колись, скоріше, ще років тому, до війни, я практикувала фольклорні світлиці, але я виїжджала конкретно в одне село, вивчала його повністю краєзнавство, чому саме воно так називається, бо там завжди були легенди дуже гарні про село, обрядовість їхню. Окрім того, там завжди створювався фольклорний колектив, який не один вже отримав звання народний після того, коли зібрався, щоб репрезентувати себе в нашій виставковій залі, на фольклорній світлиці. А тепер я подумала собі минулого року, що добре було б, якби територіальні громади, бо вони об'єднані, вони є такі не дуже великі, а є й дуже великі. Ось, наприклад, минулого року ми мали Космацьку територіальну громаду, яка була на висоті, яка дуже гарно репрезентувала своїх традиційні народні ремесла, які притаманні їхнім селам. А сьогодні, цьогоріч, я домовилася з Іриною Суслик, завідувачкою відділом культури Солотвинської територіальної громади, про те, щоб ми могли зробити таку імпрезу і їхній громаді. Бо я одного разу у них була на такій виставці, де вона дуже пошановувала своїх майстрів, і я потішена була тим, що я можу це репрезентувати у нашій області і показати Бойківський край. Він геть відрізняється від Гуцульського краю. Він має свій шарм, він має своє ткацтво, він має свою художню вишивку, яку дуже береже свято, береже Петро Катрич села Бабче. Він відновлює. Є така ще цікава в них Стефанія Геник із села Монастирчани, яка так само шанує і популяризує свою художню вишивку. Є в них цікава мікровишивка. І є дуже гарні живописні роботи, в них є дуже гарні художники, які це гарно роблять. Є писанкарка, правда, вона пише писанки не бойківські, а вона презентує цілої України таку карту і писанка кожної області нашої України. Це теж відрадно. Тішуся, що сьогодні ми маємо змогу попробувати поласувати екологічно чистими продуктами, виробами шоколаду, виробами сиру, а також виноробство, яке притаманне Бойківському краю.
Кінець справі вінець. Добре попрацювали, можна і підсумувати. Такі презентації громад є дуже потрібними, щоб люди більше дізнавались про наш розмаїтий край, населений талановитими і працьовитими людьми. Джерело творчості нуртує цілющими струменями та напуває спраглі краси і добра душі.